Щодня о дев'ятій нуль нуль у Житомирі на одну хвилину все зупиняється – люди, машини, громадський транспорт. Таким чином житомиряни вшановують воїнів. Проте вчора, двадцять дев'ятого жовтня, у центрі міста комунальна техніка продовжила працювати. тридцятого жовтня комунальне підприємство управління автомобільних шляхів журналістам Житомир.інфо пояснили, чому їх працівник проігнорував хвилину мовчання.
Як завжди, троє наших механізаторів виїхали в місто працювати о сьомій ранку. Один з яких людський фактор, да, десь там не, не побачив, що дев'ята година, не почув. Ну, працює в такому автомобілі, який, в принципі, шумний. Ну, тут варто зауважити, що ця людина є учасником бойових дій, тому, ну, до нього питання, як на мене, ну, такі мінімальні можуть бути. Да? Тобто людський фактор, від цього ніхто не захищений. А взагалі, то рекомендацію таку, якби щодо виконання указу президента, так, так само, як і розпорядження міського голови, які, де теж рекомендується вшановувати ось загально міську, в нашому випадку, таку хвилину тиші, зупиняти рух техніки, то водіям, нашим механізаторам ми довели, намагаємось це виконувати.
Заступник начальника комунального підприємства каже, що працівникам не завжди вдається дотримуватися хвилини мовчання.
Ну, специфіка нашого підприємства в тому, що о дев'ятій годині вже всі працюють на своїх локаціях в різних частинах міста. Тому більшість людей застає дев'яту годину ранку, ну, на вулицях. Хто з лопатою, хто з віником, хто там біля асфальтоукладача. Ну, за виключенням такі бувають моменти, як виробничий процес, да, який там, ну, зупиняти, ну, буде проблематично. А якщо йде мова про рух е, транспорту, то так, стараємося це виконувати, звичайно.
Також ми вирішили запитати житомирян, чи дотримуються вони загальнонаціональної хвилини мовчання.
Звичайно, я працюю в школі, ми дотримуємось разом із дітьми, незалежно від того, ну, скажімо, яка ситуація. Я бачила ем, випадки, коли дотримуються тільки під час свят. Тому коментувати те, що не дот-, ну, звичайно, не дотримуються. Транспорт рухається, люди йдуть. І, чесно кажучи, іноді хочеться сказати, але, напевно, не завжди вистачає цієї сміливості і тактовності зробити зауваження. Не вистачає слів просто підібрати в даний момент.
Так, дотримуюсь. Саме воїни, які виборюють свободу, незалежність нашої держави, які полягли саме за ось рідну мову. Так, маємо шанувати пам'ять їх.
Якщо в місті, то звичайно, да, намагаюся. Трошки з часом забуваємося, звісно, що війна на вулиці, звісно, маємо поважати. Тому що ми зараз всі в нерівних умовах, да? Хтось втратив близьких, когось там на війні, а хтось живе повноцінним життям і з сім'єю. Я думаю, що варто все-таки поважати і розуміти, принаймні. Да.
Так, я дотримуюсь хвилини мовчання. Якщо є можливість, то краще постояти та почекати і вшанувати пам'ять наших героїв.
Я думаю, що зараз кожен повинен дотримуватися хвилини мовчання, бо завдяки тим людям, які там, ми ходимо, спілкуємося, втілюємо свої мрії.
Дуже гарно звучить на площі, просто нагадує, навіть якщо е, не дивишся, що дев'ять годин, але чути дуже гарно саме хвилину мовчання і гімн України. Так. Люди навіть не зупиняються, йдуть під будинком, машини зупиняються, мабуть, частіше, можливо, що пробка, але люди не зупиняються. Один з десяти, з п'ятнадцяти. Це те, що я бачу просто з вікна, бо якраз о дев'ятій годині я вдома.